Так, що вам потрібно зробити? Ну, запустити програму, це зрозуміло. Вона у вас зараз запущена, щоб не витрачати зайвий час. І, відповідно, що потрібно зробити? Перше, додати об'єкти, або навіть не об'єкти, а оточення. Ну, можете взяти, наприклад, Room або Science Lab. Тобто перетягнути, він у вас запуститься. Ну, трошки тут треба почекати. Так, це наша наукова лабораторія. В цій науковій лабораторії вам потрібно додати пару кнопочок. Ну, тут, в принципі, є, але ми з самого початку розпочнемо. Тобто якийсь об'єкт, який буде змінюватись. Ну, давайте в бібліотеці, що тут в три D-моделях. Якийсь об'єкт, ну, наприклад, вазу. Наприклад, ту вазу ж. Так, прив'яжемо до столу. Так, стіл у нас не той. Прив'яжемо до столу, відповідно, хай буде в такому розмірі, ну, потім можна буде змінити. Нам потрібно одразу підписати ваза один. Ну, в принципі, можна не підписувати, ось у вас ваза один. Потім додати три кнопочки. Три кнопочки ми додамо завдяки циліндрам. Це знову три D-моделі і там базові shapes. Наприклад, циліндр. Дамо циліндр, ну, зараз він буде великий. Треба буде в трансформації змінити розмір. Ну, можна тут по... То, то, краще тут. Так, це у нас переміщення. Так, вазу бачимо, тобто нам треба ось тут їх десь розташувати. Ну, давайте зменшимо їх. По нуль один поставимо. Так, і тут нуль один. Так, тепер нашу кнопочку треба знайти. Ось. Ну, можна навіть по висоту менше. нуль, нуль один. Ну, такі великі кнопки, щоб не промахнутися. Так, стрибає воно, звісно, дуже швидко. Тоді ми трансформацію обережненько перемістимо. Додамо, здублюємо контрол D. А, ні, тут дублювання не може, не використовується контрол C, контрол V.
І ось так. контрол-C, контрол-V. І у нас три кнопочки є. Тепер їх потрібно якось зафарб... ну, перейменувати, тобто у нас циліндри це, це буде кнопочка перша. Можна було клік написати, ну, кнопочка друга, щось друга і кнопочка третя. Тепер треба змінити колір їх. Так, ну давайте їх перемістимо трошки сюди, трошки сюди і трошки сюди. Так, колір. Для зміни кольору у нас Materials є. Так, вікно закриваємо. О, Materials. Ну, або сам можемо вибрати якісь матеріали цікаві. Так. Ну, і о, дерев'яна кнопочка буде. Червоненька кнопочка буде. Щось не розумію, чому текстур не хоче. О, на стіл захотів. Так. Ладно, тоді так. Тут є теж матеріали, можна вибирати матеріали. Так, вони чимось вони відрізнялись. І тепер нам потрібно внизу Scene State, тобто тут є стани. Нам для вази, безпосередньо ось ваза наша, зробити декілька станів. Ну, по-перше, давайте перший стан зробимо. Для створення станів нам потрібно, так, закриваю це віконце. Хоча віконце це знадобиться. Ось у нас Scene States, Capture, і відповідно називаємо, наприклад, один, у нас тут буде з'являтися default. Невідомо, тут буде тут з'являтися. Тут вибираємо матеріал, тому що будемо змінювати матеріал. Можна візуалізацію, тобто воно зникає, з'являється. Ну, ми матеріал будемо. Ось перший з'явився. Бачите, один. Спробую розтягнути.
Дубляж. Так, не хочу розтягуватися. Ну, це перший матеріал. Потім ми змінюємо зафарбування. Називаємо два і натискаємо Створити. І, а, у нас дерев'яне було. Ну, на три. Давайте дерево знайдемо. Ну, ось дерев'яне. Так, вибачаюсь, у мене тут із живлення акумулятора, економії енергії пропав відображення, на жаль. Ну, тобто із-за економії енергії розрядився акумулятор. Дуже воно черпає багато енергії. Так, зараз спробую відновити контрол Z або режим. Не хочу. Дуже мало заряду. Так, тоді основне продемонструю. Так, контрол Z не допомагає. А, зараз отак. Так, трошки зменшимо. Так, я видалив вперед. Так, цей момент я додам. Буде другий, другий і третій. Тільки матеріал буде деревина. Ой, вибачаюсь, контрол Z. Я не те побачив, не те обрав. Так, це у нас два. Бачите, два і третій у нас буде з деревиною. І третій з деревиною. Повторюю, що я використовую? Я використовую, ну це можна закрити. Я використовую Scene States, тобто стани. Capture, тобто створення, відповідно, у вас відкривається. Тут вам потрібно задавати, ну, вибрати об'єкт, з яким стани будуть зберігатися, і вибрати безпосередньо, ну, тобто назву йому задати стану. Вони всі у нас зберігаються внизу, в вкладці стани. І, відповідно, тут можна трансформацію задати, можна анімувати, можна візуалізацію показувати, не показувати, можна налаштування світла, фотографії, середовище. На даному випадку вам потрібно тільки матеріал. Залишити і натиснути, ну, назву якусь додати і натиснути, ну, наприклад, чотири. Натиснути. У вас четверта, ну, вже повторюється. Щоб його видалити, ви просто видаляєте його. Ну, вибираєте Delete. <coughs> Ось така варіація. Тепер ми на ці стани безпосередньо беремо стани, і тут у нас є можливість Зараз стрілочку Animate Materials, тобто тут ми матеріали, да, тобто залучили. Не помітив, я прибрав, треба було тільки залишити матеріали. Ну, гаразд, хай буде так. І у нас, так, це у нас Scene Group, так, це воно є. Зараз ми спробуємо його матеріали все-таки вимкнути. Так, що це така стінка якась. Так, тут треба дерево. Ну, тут ще ширше можна, ось відкрилось. Можна і такі використати. А, це для іншого об'єкту, не помітив. Дерево. Це у нас блакитний і це чорний. Ну, щось таке чорне. Тепер до кожного стану потрібно додати нашу варіацію кнопочки. один, два, три. Бачите, кнопочка, циліндри це наші. Так, циліндр. Ну, по-перше, натискання, да, тобто кнопочка. Додати у нас є Scene State і обрати який предмет, тобто у нас перший, другий, третій. Це у нас перша кнопочка, відповідно, перша і варіація цієї нашої глечика. Тепер друга кнопочку обираємо. Scene State і другий варіант. Потім третю кнопочку обираємо. Scene State і третя. Ось так. В принципі, ми створили, прив'язали особливості <clears throat> створення станів, і на цьому, в принципі, достатньо. Наступного разу ми з цими кнопочками, ви можете, ну, тобто я тут створив візуалізацію кнопочки, начебто це кнопочки, ви можете їх більш складніше зробити, тобто зробити, додати кнопочки, щоб вони візуалізувались цікавіше, тобто бокси додати. Зараз він великий буде, як завжди. Так, зараз ми його зменшимо.
Так. Тобто візуалізація кнопочки покращена. Можете покращити або взагалі свою модель зробити і додати. Ну, наприклад, коробка, да? Тому що потім ми підредагуємо. Це поки так. І додати цю кнопочку зверху. Для чого це зробити? Щоб візуалізувати, ну, в анімації ми створимо. Зараз розповім більш детально, що тут таке. В анімації ми створимо, може, трошки було б менше, але в анімації ми створимо, що ми натискаємо, тобто коли наводимо на і натискаємо ліву кнопку миші на кнопочку, це коли будемо дивитись у в'юрі, відповідно натискаючи, вона опускається. Тобто це в анімації, animation, да, тобто тут у нас віконце, ми можемо створити, тобто ключові кадри, що воно опускається, потім через деякий час піднімається. І в Training Building, в якому ми безпосередньо це створюємо, ми будемо додавати якраз, можемо додати, розпочати сцени. Ну, взагалі ми тут додаємо спочатку об'єкт, додаємо його назву, яку маніпуляцію будемо, ну, поки немає можливості це зробити, тому що нам потрібна сцена. Тобто об'єкт, присутні об'єкти. Тут у нас, дивіться, в цьому віконці у нас є така цікава, це особливість цієї програми, вона створюється діаграма. Тобто в цій діаграмі можна застосовувати, як вони кажуть, до трьохсот об'єктів. Тут у нас діаграми є безпосередні ресурси, тобто які використовуються, ну, що з ними відбувається. Евенти, це у нас дії, відповіді, response, і якісь state, це у нас умови. Та? Тобто ми можемо і, і той, і той об'єкт застосувати, ну, тобто якісь поєднати або якісь варіації, та, створити. Ось чотири такі вкладки є. Ми просто вибираємо, ну, ми вам будемо, коли ми створимо наступного разу анімацію, ми просто додамо анімацію, тобто демонстрація натискання на клавішу, да, буде. І тут демонстрація анімації. Ось відео, демонстрація відео. І тут у нас можна буде прикріпити відео, ну його не можна прикріпити, тому що воно не створено. І прикріпити у нас тут є, бачите, третій, другий, тобто варіанти, до яких ми можемо прикріпити. Тобто натискаємо на третю кнопочку, зв'язуємо з відео, воно не зв'яжеться, тому що немає нічого тут прикріплено. Коли ми докріпимо, тоді можемо будемо зв'язувати. Зв'яжемо, тобто натискаючи, Я зараз діаграму закрию, тобто натискаючи на цю клавішу, ну, кнопочку, да, натискаючи, вона у вас, у нас в анімації опуститься, через деякий час підніметься, ну це вже не важливо. Але опускання вже кнопочки, натискання і здійснення анімації, запуск анімації, який буде демонструватись, він, ми потім прив'яжемо, що у нас буде змінюватись відображення, ну, цієї, там у нас блакитна, у нас стан буде блакитної вази, демонструватись блакитна ваза. Тобто при натисканні на кнопочку у вас буде демонструватись ваза. Але щоб воно гарно виглядало, потрібно додати анімацію. Це наступного разу ми анімацію будемо розглядати і додавати. А ось налаштування, в принципі, цей тренінг дуже легко, просто коли воно з'явиться, ці параметри, ми просто прикріпляємо, що ми можемо додати. Ну і зв'язати. Ну, зв'язати ми не можемо, тому що в одному є, а в іншому немає, на жаль. Ось така особливість. Можемо вибрати, наприклад, першу кнопочку, теж Training Builder, і відповідно додати першу. Бачите, перша додалася. Тобто обов'язково вибираєте якийсь об'єкт і відповідно трансформуєте, ну і прив'язуєте дії. Дії, в принципі, легко робити. Саме складно це побудувати моделі, їх вибудувати, тому вас просимо якраз сьогодні спробувати найскладнішу частину, але дуже просто. Тобто зробити якусь, придумати якусь сцену з трьома кнопочками, які будуть візуалізовані під різні кольори, і якийсь об'єкт, який буде мати три стани. Як мінімум три стани і різні, да? Тобто чорний, блакитний, ну, такий блакитний і дерев'яний. Да? Ось такі варіації. Це ваше сьогоднішнє завдання — створити три стани, ну, якомога більш, можливо, щось цікавіше, можливо, запропонуйте, можливо, стани. Також може це стани бути, пам'ятаємо, що стани, коли ми створюємо стани, стани ми створюємо через Scene State Capture, і відповідно тут ви можете трансформацію якусь задати, тобто переміщення. Да? Це буде вже четверте. <clears throat> Тобто ось перший стан, да? Ось четвертий стан, бачите, переміщення. Можете зменшення, да? Тобто transformation — це мається на увазі трансформації і збільшення, і зменшення, тобто ви можете зменшити об'єкт. Ну, не настільки <clears throat> і не настільки, да? Тобто, ну, тут пригають великі цифри. Ну, можемо там на нуль дев'ять. Ось таку варіацію. Тобто трансформація взагалі форми. Це у нас буде, наприклад, п'ять. Бачите, тут була одна така, стала такою. Тобто можете в варіації, як змінюється, і можете навіть підписати там у нас так, зараз. Підписати ці дії. Наприклад, можете вибрати будь-яку іншу лабораторію, ну, можна було сюди розмістити, тут простіше, не в кутку, щоб це здійснити. Ось таке вам завдання на сьогодні щодо створення сцен і трьома кнопочками. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.